У війську знову поранений, ворог поновлює обстріли, щойно з передової йдуть спостерігачі. Одного вироку замало, Олексія Навального судять знову, цього разу за наклеп. До мінус 20 в Україну після короткочасної відлиги повертаються морози. Новини на Інтері, Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні у Запорізькій області день жалоби за загиблими під час пожежі в обласній лікарні. За попередньою версією, вибух у закладі стався після того, як одного з пацієнтів підключили до апарату ШВЛ. Напередодні ввечері поліція затримала відповідального за протипожежну безпеку. На тепер у цьому корпусі перебувають ще 18 хворих на ковід. Їх планують перевести в інші медзаклади. Родинам загиблих пообіцяли виплатити з місцевого бюджету по 50 тисяч гривень компенсації. Обласна влада планує посилити контроль за подібними системами ШВЛ у всіх комунальних закладах регіону.
Це зробити треба по всій країні. Но ще раз хочу наголосити, що після того, коли в нас почало ми так швидко рухатися по кисневим системам, створенню цих кисневих систем, збільшенню їх потужності, то ще там в вересні, мені здається, було дано відповідне доручення уряду щодо посилення перевірок саме з точки зору безпеки, бо ми розуміємо, що вони вогненебезпечні.
Сьогодні пам'ять загиблих під час пожежі в Запоріжжі вшанували хвилини мовчання у Верховній Раді. Під час години запитань до уряду звітував керівник МОЗу Максим Степанов. Він заявив, що у разі погіршення епідситуації обмеження будуть запроваджувати для кожної конкретної області. Не виключив і можливість повторення локдауну. Минулої доби в Україні зафіксували 4923 нових випадки COVID-19. 158 людей померло, одужало понад 8 тисяч пацієнтів. Найбільшу кількість інфікувань зареєстрували в Івано-Франківській, Львівській та Запорізькій областях. Український військовослужбовець отримав поранення напередодні на Донбасі поблизу Південного. Російські найманці атакували позиції ООС із міномета 82-го калібру та стрілецької зброї. Армієць перебуває у лікарні, його стан стабільний. Загалом минулої доби окупанти 4 рази порушували режим тиші. Крім Південного, відкривали вогонь також біля Водяного та Павлополя з гранатометів і стрілецької зброї. Один ворожий обстріл зафіксували вже сьогодні. У штабі також повідомили, що бойовики протиправно облаштовують позиції поблизу лінії розмежування у районі Кримського на Луганщині. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук.
Позиції за славетною Авдіївською промзоною зустрічають багнюкою, розбитими вщент будинками та тишею. Але так буває вдень. Щойно почне сутеніти, ситуація може докорінно змінитися.
Бувають просто простріли. І за добу раза два-три.
Спостережні групи відходять, вони починають підступні провокації.
Дистанція між окопами та бліндажами тут така, що можна чути та навіть перегукуватися із супротивником. Тож вояки у постійній готовності до різних варіантів, а зброя заряджена.
Відпрацьовані всі можливі і неможливі моменти. Люди знають свої місця, тримають зброю в руках і постійно готові до сюрпризів.
Вояк з незвичним позивним «Патіфон» на фронті з 14-го прийшов із другою хвилею мобілізації. Потім звільнився, потім повернувся, тоді знову звільнився і зрештою знову повернувся на передову.
Служив в 14-му батальйоні, потім я прийшов додому, побув вдома, потім знову пішов.
Що вас змушує або мотивує повертатися?
Третій раз прийшов. Почуття незавершеної справи. Вирішив робити справу до кінця.
Тут же ми зустрічаємо струнку дівчину із важким рюкзаком. Це Тетяна, і вона бойовий медик. Зараз їй 21, а на фронті вона з 19. Має бойовий досвід і вже витягувала поранених з-під ворожих обстрілів.
Якщо повністю комплектація, то 30 кг. Це на одного-двох поранених.
А скільки ви важите?
55, ну, плюс-мінус. А тоді на состояние адреналіна не замічаєш взагалі нічого. Бронежилет, каска, автомат, свій автомат, автомат пораненого, якщо нема кому нести.
Тетяна каже, на фронт вирішила піти у 15 років, тож вчилася на ветеринара та чекала повноліття. А коли потрапила на передову, не говорила про це домашнім. У подальшому дівчина планує підвищувати фах, але при цьому залишатися у Збройних силах, як і багато інших героїчних жінок та чоловіків на передовій. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер».
Контррозвідка припинила діяльність агентурної мережі ФСБ. Вона діяла у Київській, Одеській, Миколаївській, Житомирській та Чернігівській областях. У групі були колишні українські розвідники. На замовлення кураторів з Москви завербовані агенти готували диверсії на об'єктах ЗСУ. Зокрема, мали допомогти проникнути диверсантам з окупованих територій на військовий аеродром Кульбакіно на Миколаївщині. Також готувалися викрасти та відвести до Росії одного з колишніх командувачів сил спеціальних операцій. За це мали отримати 100 тисяч доларів. Під час обшуку у ворожих агентів виявили арсенал зброї та вибухівку.
Протистояти авторитаризму в Росії та Китаї та відбудувати відносини із союзниками. Президент Сполучених Штатів Джо Байден окреслив напрямки своєї зовнішньої політики. Перед агресією Москви Вашингтон більше не відступатиме, однак дві країни можуть, за словами Байдена, співпрацювати, зокрема, у сфері контролю стратегічних озброєнь. Китай, новий очільник Білого дому, вважає найсерйознішим конкурентом, що зловживає економічними важелями і прагне до глобального управління. Загальна ідея курсу Байдена – відновити лідерство Сполучених Штатів у світі. Згадав Байден і про російського опозиціонера Олексія Навального, закликав негайно його звільнити. Політика засудили до 3 років колонії за нібито фінансові махінації. У відповідь Штати готують кілька адресних санкцій проти російських посадовців, причетних до отруєння і арешту Навального. Сьогодні його судять знову, але в іншій справі. Цього разу опозиціонерові закидають наклеп на ветерана Другої світової, який виступав на пропагандистському телебаченні за поправки до російської конституції. На це судове засідання приїхали представники Франції і Британії. У Росії від раптового серцевого нападу помер лікар Омського шпиталю, який надав першу медичну допомогу Навальному після отруєння. Сергій Максимішин обіймав посаду заступника головного лікаря, йому було 55 років. Максимішин відповідав за лікування Навального у перші години шпиталізації 20 серпня. Офіційно російські медики заявили про порушення вуглеводного балансу в організмі Навального через діабет. Але німецькі лікарі пізніше діагностували отруєння речовиною групи «Новичок». На Львівщині медпрацівники оголосили голодування. Більше доби провели без їжі медсестри та лікарі медичного закладу відновного лікування, що у місті Соснівка. Через карантин планова госпіталізація до їхньої лікарні заборонена, а тому медфахівці без роботи, відповідно, без зарплати. Про голодний бунт у сюжеті Христини Гашенко.
160 на 100. Це багато, дуже багато. Вчора було 210 взагалі.
Любов Базарко без їжі другу добу п'є лише воду, таких як вона у лікарні 16.
Наша лікарня з квітня місяця не працює. З 1 квітня по 12 липня ми були без збереження заробітної плати. З 13 липня по 2 вересня ми були на простої. Вересень, жовтень трошки працювали, і з 9 листопада ми знову на простої.
Через карантин медичним відновлювальним закладам заборонили планову госпіталізацію. І через це медики отримують тільки частину окладу.
Ми отримуємо 1600, то я з початку місяця 800 гривень і в кінці місяця 800 гривень. Це нереально вижити за такі гроші. У нас сім'ї, діти є.
Тяжко.
Тяжко і пацієнтам. Медзаклад розташований у шахтарському містечку, тож одні із головних пацієнтів тут гірники.
В той же час всім треба лікуватися, і шахтарям, регресникам, які регулярно, як мінімум 2 рази в рік лягають в лікарню на пролікування, і травмованим шахтарям, і навіть тим, що інсульти дістають, десь вони ж мають лікуватися. Тут чиста зона. Чому рядом у нас працює Ровесник, чому у нас всі працюють в санаторії, а чому не може працювати такий заклад?
Реабілітацію тут раніше проходили і ветерани зі Східного фронту.
Я не маю права де пролікуватися і навіть проколотися. У мене два осколка в позвонку, ви це знаєте. Мені що 3 місяці треба обезболюватись. Надіялися, що ви щось зробите. А ви берете, руйнуєте цю лікарню.
Керівництво закладу усе заперечує, мовляв, є урядове рішення.
Ну ви ж мудрі люди, є заборона письмова. Як я її можу порушити? Невиконання цього є кримінальна відповідальність.
Уже на днях уряд готує нову постанову про відновлення планових госпіталізацій у таких закладах, пояснюють в обласній раді. А тим часом лікарні дозволяють приймати певні категорії пацієнтів.
Він може надавати допомогу пацієнтам пост-ковід реабілітацію і тим пацієнтам, які потребують невідкладної госпіталізації, тобто реабілітації, стан яких не може відтерміновуватися.
Чому раніше не дозволяли медпрацівникам працювати в такому режимі, керівник закладу пояснити не зміг. Натомість медики після почутого голодування припинили. Планують повертатися до роботи. Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер». Львівська область.
189 населених пунктів в Україні знеструмлено через негоду. Потужний вітер вирував у 7 регіонах. Там спрацювали системи аварійного відключення електрики. Найбільше потерпали центральні та північні області. І в Україну після короткочасної відлиги знову повертаються морози. Температура упродовж наступних кількох днів подекуди впаде до мінус 23. Через ожеледицю пішоходам і водіям варто бути надзвичайно обачними. У департаменті освіти Києва навіть закликали вчителів за можливості перейти на дистанційку. А ще синоптики попереджають про завірюхи у більшості регіонів. На Західній Україні напередодні вирувала негода, зокрема у Чернівецькій області сильний вітер зірвав дах сільського клубу у Мариничах. Пошкоджено 220 квадратних метрів покриття. На той момент поруч нікого не було, тож постраждалих немає. За словами місцевих жителів, будівлю клубу лише нещодавно капітально відремонтували. А Європу цими днями заливає. Через аномальну теплу погоду у кількох країнах з берегів вийшли річки. Підтоплено сотні доріг та десятки селищ. Рятувальники працюють цілодобово, аби евакуювати людей. Більше розкажуть мої колеги.
Такого у Німеччині не бачили останні 10 років. Вода в Рейні піднялася на 8,5 метрів і підтопила одразу кілька великих міст – Бонн, Кельн і Дюссельдорф. Через повінь застрягло вантажне судно, яке довелося буксирувати. Після цього судноплавство на річці зупинили. Також надзвичайники врятували 4 рибалок, що сиділи у надувному човні. Потоп спричинили тривалі зливи та незвичайно тепла погода, через яку прискорилось танення снігу.
Я був радий, що місцеві жителі звернули мою увагу на те, що машину заливає. Я бачив, як вода прибуває просто на очах. Це все дуже несподівано.
Через шторм Жюстін висока вода накрила і частину Франції. На півдні країни із берегів вийшла річка Гаронна. Сягнула рекордної позначки в 11 метрів. Кілька сотень жителів евакуювали, хоча дехто відмовився полишати домівку. Вода затопила понад 50 доріг у регіоні. Одне селище взагалі опинилося відрізаним від світу. Попри те, що негода здебільшого вже почала відступати, рятувальники вважають, небезпека ще не минула.
Зниклих безвісти немає, загиблих також. Місцеві уже звикли до таких надзвичайних ситуацій. Але цього разу потоп рекордний. Такого не бачили з 1981-го. Жителі все-таки шоковані. Багатьом довелося виїхати.
У Парижі через зливи вийшла з берегів Сена, залило набережну, де містяни зазвичай відпочивають, і ще кілька вулиць та підземних переходів. Утім, дехто вирішив помилуватися таким видовищем.
Коли річка виходить із берегів, це завжди вражає, статуї наче постають з води. Шкода тільки, що погода холодна, інакше можна було б довше насолодитись пейзажем. Та й карантин не дозволяє. На мою думку, Париж під час високої води та ще й вночі дуже красивий.
Ще масштабніша повінь сталася у французькій столиці 2016-го. Тоді рівень води в Сені піднявся на 6 метрів, найвище впродовж останніх 35 років. Катерина Єлісєєва, телеканал «Інтер».
На заході Австралії й далі борються із масштабною пожежею. Вогонь наблизився до міста Перт, четвертого за величиною в країні із населенням майже 2 мільйони людей. Від понеділка пожежа знищила 10 тисяч гектарів чагарнику і лісу. Полум'я поширюється стрімко через сильний вітер. Згорів 81 будинок. Сотні людей евакуювали, постраждалих немає. А ось серед пожежників є кілька травмованих. Дональд Трамп відмовився свідчити у Сенаті у справі щодо свого імпічменту. Адвокати 45-го президента заявили конгресменам, що Палата представників не має доказів, а процес загалом буцімто суперечить Конституції, оскільки Трамп уже залишив посаду глави держави. Процес проти нього конгресмени почали вже вдруге, звинувачують у підбурюванні до повстання 6 січня, коли прихильники Трампа увірвалися до Конгресу. Сам політик насильство тоді засудив. Процес у Сенаті має початися 8 лютого.
Уряд Великої Британії запровадив нове обмеження для громадян, що прибувають із-за кордону. Із 15 лютого 10-денний карантин потрібно відбути у спеціальному готелі. Раніше це можна було зробити вдома. Влада забронювала кілька тисяч номерів, але сплатити за проживання подорожувальники мають самі. Правило поширюється на громадян Сполученого Королівства та Ірландії, які повертаються з країн з червоного списку, де зафіксували небезпечніші штами коронавірусу. Всього таких 33. Іноземцям в'їзд у Британію з несуттєвих причин досі заборонені. Врятувати Сашка Семенова з Харкова всіх небайдужих просять батьки. У хлопчика тяжке ураження головного мозку. В ранньому дитинстві Сашко переніс кому і вже 9 років не ходить і не говорить. Його мозок ніби в сонному стані. Допомогти дитині можуть у столичному інституті нейрохірургії. Сама операція в Україні безкоштовна. Та за стимулятор і ліки родині треба заплатити 800 тисяч гривень. Наразі вдалося зібрати тільки половину цієї суми.
Ручки вперед. Мы так вот катаемся на мячике. Да, Саша? Да, Саша любит кататься на мячике. Вот, поднимай голову, молодец.
Сашко, за словами лікарів, народився абсолютно здоровою дитиною. Та на дев'ятий день йому раптом стало зле. Швидка і одразу реанімація.
У нас кома была 3-4 степени, это очень тяжелая кома. Нам даже 1% из 100 не давали. Не то, что он выйдет с комы, а то, что он выживет. У нас отказали органы, были поражены. Сказал, что билирубин был у нас 700. По сей день никто не знает, по какой причине он так поднялся.
На 10-ту добу Сашко вийшов з коми і почав дихати самостійно. Лікарі сподівалися, все позаду. Хлопчик, хоч із затримками, буде розвиватися. Та у свої 9 років він як тримісячна дитина. Батьки увесь час їздять по лікарях та реабілітаційних центрах. Усі внутрішні органи малечі здорові. Та поставити Сашу на ноги ніхто не може. Усі розводять руками.
Все говорят одно и то же, абсолютно как у нас в Украине, что у него головной мозг как находится в сонном режиме, что он как заблокировался. Он не понимает, где у него день, где ночь, где ему работать, где ему не работать. Даже там у нас была ситуация, у него воспалилось ушко, у него температура 40, он кричит криком, а аппаратура показывает головного мозга, что он спит.
Батьки роблять усе, що можуть. Сашко навіть плаває і пірнає у басейні.
Раз, два, три. Саш, ныряем.
Допомогти Сашкові готові у Київському інституті нейрохірургії. Полегшити його стан можна. Для цього треба імплантувати в головний мозок нейростимулятор.
У людини в мозок імплантують електроди в певні структури головного мозку. І йде постійний імпульс на ці структури. Наше завдання, щоб припинилося або зменшилось виражених таких, як ми називаємо, мимовільних, тобто людина не може проконтролювати рухів, гіперкінезів.
Операція безкоштовна, та родина повинна сама купити нейростимулятор і ліки, а на це необхідно 860 тисяч гривень. Половину цієї суми сім'я вже зібрала, лишилося знайти ще 400 тисяч гривень і якомога швидше. Операція запланована на лютий. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер», Харків.
Допомогти одужати Сашкові можете і ви. Родина буде вдячна за будь-яку допомогу. Номер банківського рахунка та телефон батька хлопчика ви бачите на екрані. Знайти цю інформацію можна і на нашому сайті. Подробиці її у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Смертельно красива. Так охрестили виставку робіт українки, яка через картини розповіла власну історію онкології – раку легені. Своєю творчістю авторка хотіла вкотре нагадати про хворобу, яка є найпоширенішою серед онкозахворювань у світі.
Яскраві кольори і мотиви сучасного мистецтва. Однак це не картини, а збільшені фотознімки легень.
Легких, к сожалению, нездоровых, с раковыми клетками. Но, как я уже говорила, на мой взгляд, они реально выглядят очень красиво и эстетично.
Діагноз рак легені Тетяні поставили у 61 рік, коли жінка повернулася з відпочинку і захворіла на бронхіт. До цього проблем зі здоров'ям вона не мала.
Я вела здоровый образ жизни, я следила за своим питанием, я занималась спортом. Активный образ жизни, очень активный был. Но, к сожалению, это не помешало этому монстру одолеть.
Розповісти про онкологію через мистецтво організатори вирішили після великого всеукраїнського дослідження про рак легені.
Тільки 40% тих респондентів, які брали участь у нашому дослідженні, хоч що знають про симптоми раку легенів. І тільки 28% хворих звертаються на початкових стадіях захворювань, а 72% звертаються тоді, коли, на жаль, хворому можна допомогти виключно консервативно.
Хірурги-онкологи з багаторічним досвідом відзначають, обізнаність населення поступово змінює статистику хвороби.
Змінюється лікування більш якісне. Якщо раніше ми казали там рік-два, зараз 5, 10, 15 років, і це навіть якщо третя, четверта стадія.
Дійсно, перша стадія лікується, що раніше, що зараз досить добре, але з третя, четверта, яка на розповсюдження ніша, то були проблеми, зараз вони потихоньку вирішуються.
Виставка – лише частина масштабної кампанії у рамках Всеукраїнського року обізнаності про рак легені. Через історії, приклади і мистецтво організатори продовжують нагадувати, щогодини одному-двом українцям ставлять страшний діагноз – рак легені. І більшість дізнаються про хворобу занадто пізно. Анастасія Старовойт, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал «Інтер».
У Всесвітньому антидопінговому агентстві радять спортсменам вакцинуватися від коронавірусу без страху отримати позитивний тест на допінг. За словами виконавчого директора, препарат навряд чи створить проблеми атлетам, які готуються до Олімпіади. Водночас щеплення краще отримати завчасно, на випадок, якщо будуть побічні ефекти, які можуть вплинути на виступ. Літні Олімпійські ігри мають відбутися цьогоріч у Токіо, а вже наступного року зимові у столиці Китаю.
And we have no reason to believe that there would be any interference of the vaccines with an anti-doping test.
Технологія, за якою виготовляють вакцини, не нова, і ми знаємо, якою буде імунна реакція. Інша причина стурбованості спортсменів
I mean, there are several reasons for that.
– ймовірний вплив препарату на фізичний стан, адже можуть з'явитися тимчасові побічні ефекти – головний біль, втома чи лихоманка.
First of all, the technology that is being used. I mean, vaccines are not new, of course, and we know what an immune reaction is to vaccines.
Це може спричинити будь-яка сироватка, але знову ж таки, ми не бачимо суттєвої загрози.
So we are absolutely no concern with that. The
Новий дизайн олімпійського факела представили у Пекіні. Саме він стане символом зимових ігор 2022. Смолоскип виготовили з вуглецевого волокна. Він легкий та стійкий до високих температур. Нагадує дві стрічки, які піднімаються знизу до гори по спіралі. Одна з них червона, інша сріблястого кольору. Вони символізують єдність льоду і вогню. Факел прикрашений емблемою Пекін 2022 і олімпійськими кільцями, а також візерунками у вигляді хмар і сніжинок. У В'єтнамі готуються до новорічних святкувань. Та цього разу традиційні гуляння дещо зміняться. Як в Україні жінки влаштували танцювальний, хоча й маленький, проте переворот далі в сюжеті.
У той час, як у Європі вже повністю згорнули новорічні ярмарки, у В'єтнамі лише починають готуватися до святкувань Тет. Так тамтешні жителі називають Новий рік. Зустрічатимуть його в'єтнамці за тиждень, 12 лютого. Гуляння триватимуть місяць, традиційно із народними танцями лева та дракона.
Коли ви практикуєте танці левів і драконів, вам потрібно мати до цього пристрасть. Я почуваюся гордою та щасливою з того, що стала однією з перших жінок, які наважилися на щось подібне. Тепер ми надихаємо багатьох інших дівчат навіть у віддалених провінціях.
Леєн – виняток у багатовіковій традиції народного танцю. Через важкі костюми тварин, а одна лише голова дракона сягає 14 кілограмів. Таке заняття вважали справою чоловіків.
Коли я лише починала займатися танцями левів, батьки забороняли мені тренуватися, і друзі теж мене засуджували, оскільки вважали, що таке захоплення не для дівчат. Але з часом мені вдалося змінити їхню думку, і вже після перших моїх успіхів рідні мене підтримали.
За в'єтнамським повір'ям, імітація рухів цих істот приносить удачу та відлякує усіляку нечисть. І щоб стати в цій справі справжнім професіоналом, потрібно набратися терпіння та не боятися ризикувати. Адже найефективніші па виконують на стовпах заввишки 2 метри. Така ж відстань між самими металевими колонами. По такій конструкції танцюристи повинні стрибати, демонструючи, ніби долають складні життєві перепони.
Ми фізично слабші за чоловіків, тому нам потрібно тренуватися значно наполегливіше й уп'ятеро більше.
Попри усі перестороги, у в'єтнамському місті Кантхо створили навіть окрему групу народних танцівниць. За репетиціями жінок уважно спостерігають їхні наступниці – доньки.
Як людина, яка має спортивний досвід, у нашому колективі я запровадив спортивні правила та принцип рівноправності для чоловіків та жінок. Згодом я зрозумів, що найбільшим недоліком в'єтнамських танців левів є те, що у нас раніше не було саме танцівниць.
Загалом святкування Нового року у в'єтнамців значно відрізняється від нашого. Зокрема й тим, що у В'єтнамі він знаменує початок весни і ніяк не пов'язаний з зимовими розвагами. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер».
На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на Інтері.